Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю своїх земляків-запоріжців. Я започаткувала розклади по знаку зодіака, по стихіям і окремо в кожній стихії по знаку на тиждень. Це четверта частина, стихія води, рак, скорпіони і риби. Давайте подивимося, тут прихватуються два дні, от сьогодні і завтра ще весна, і далі йде літо. Ростуща луна буде йти. Цікаві розклади падають на різні стихії, можете подивитися, я зараз буду викладати їх. Вони коротенькі. Так, ну і давайте подивимося загальне для стихії води. Вода у нас дуже загадкова, темна, чутлива, особисто раки. Давайте подивимося. Позитив, негатив та загальна карта для стихії води. По клеверу позитивчик, все легко, успішно, радісно і хорошо у вас буде. А, далі негатив, щось будете вивчати, щось будете розглядати, щось будете докоп-, докопуватися до чогось. Але це лежить в негативі, щось будете розшукувати, шукати відповіді, ну, тобто ось таке щось. І загальна, загальна тенденція цього тижня у вас зміни. Зміни, тобто хочете щось змінити, от будете шукати і е, будете щось змінювати. Ну, чому ні? Чому ні? Але тут, бачите, у вас гарна карта по позитиву. Давайте подивимося окремо тепер кожний знак води. Починаємо з рака. Так, раки. Ну, ось, пожалуйста, у вас в позитиві лежить. Ну, тут іде повернення до кращого, гарна карта, сімейна. Тобто, в будь-якому випадку, навіть якщо ви не сімейні, ви будете вдома, повертайтеся до свого близького чогось рідного. Бо це чирва. Так що тут все рідне, рідненьке. Це позитив. Негативі лисиця, якісь хитрі плани, хитрощі, щось таке, але вони лежать у вас в негативі. Тобто, якщо ви щось там плануєте, воно вам, ну, не до чого, не плануйте того. Якщо щось плануєте, то, ну, це негативна карта. Давайте я вам покажу. В принципі, чому я так кажу? А тому що загальна карта ось тут ще йдуть.
Давайте подивимось, чи потрібен вам оцей план. А ви знаєте, може, вам, вам може і потрібен. Бо тут лежить колодязь, колодязь, якісь документи. Ну, тут може що завгодно бути, починаючи від здоров'я, стосунків, роботи. Тут все, все, що завгодно може бути. Чотири стихії, тобто план іде іменно по цьому, і, в принципі, він принесе вам документи. Ну, дивіться, дайте я тут ще покладу, що тут буде. О, бачите, я ж сказала. Тобто, трошки поспішила, коли сказала, що воно вам не потрібно. Оказується, потрібно. Треба розкривати і дивитися. Так що ось, якщо ви там маєте план, добре його розплануйте, продумайте. І бачите, у вас іде тут, а, все буде налагоджуватися, все буде, ви все прихватите і все буде добре. Тобто тучі перейдуть в букет, але треба попрацювати дуже ретельно. Так, це у нас раки, скорпіони, позитив, негатив, загальний. Ой, скорпіони. Скорпіони, як завжди, коварні. Коварні. Так, дивимося. Значить, у нас тут в позитиві, ну, щире кохання, відчуття, почуття, все добре. Добра людина. І, тобто тут від доброти до кохання великий спектр. Але це іменно почуття, це близькі люди. Це не просто там любить когось, чужу тютю. Ні, тут близькі люди. Е, так, в негативі лежить чомусь букет. Не знаю чому. Надо подивитися, чому букет лежить в негативі. Ну і Бачите, общий фон змія. Це ж обман. Це якісь негарні такі речі. Тому, може, букети лежить в негативі. Бачите, тут впали почуття скорпіонам. То в когось це почуття не дуже гарне, воно йому не потрібно. А давайте подивимось, що це таке? Чому букет тут? Чому тут букет лежить? Хм, і лілії впали. Дуже странно. Лілія – це е, дуже статусна людина, якась е, військовий, служ... просто службовець, високопосадовець, з погонами, без погонів, але він має статус, або вона. Чому вона лежить в негативі, не знаю, і з букетом разом. Ну, це для мене загадка. Загадка. А давайте змія подивимося. Документи якісь. Якийсь буде документ негарний вам. Що, повістка прийде чи що? Ну, коротше, люди, подивитися, що там у вас буде, скорпіонів. Мені аж цікаво, що це таке. Я, так, я з таким <laughs> рідко сталкуюсь, щоб букет лежав і лілія в негативі. Ну, тут то понятно, що щось воно буде неприємне. Ці документи будуть тяжкі якісь. Може, навіть обманні, може, брехливі, може, фейки, може, що завгодно тут може бути. Від неприємного до фейка, від того, що вас лишають там чогось і таке інше. Ну, якось так, скорпіони. Щось ви перемудрували. Так, риби. Риби. Ну, хоч тут і того випав хороший. Так, ну що, у риб, ось воно, сердечко. В негативі лежать ваші, ну тут від мрій до інформації щось буде погане. Щось не збудеться і якась погана інформація буде у вас. Це так, коротко. Загальний ваш, загальна карта на тиждень – це успіх. Це успіх і це якась людина, яка вам допоможе, покровитель, або з'явиться хтось, якщо це дівчина, то з'явиться якийсь чоловік.
Так, що ось? Ну, достатньо цікавий, звісно, тут будьте уважні, що тут буде за інформація. Дивіться, там в інтернеті не ведіться на всякі переписки, на всяку фігню, бо будете мати купу проблем. А ну, давайте я подивлюся. Так, ну тут рідня, тут коріння, тут сім'я, тут все понятно. Тут, бачите, йде собака, собака очікування. Ну ось, воно так, знаєте, будете нервуватися, щось очікуєте, якась інформація буде, але вона лежить в негативі. Або ви її не можете дочекатися, або вона буде не дуже, але ви її очікуєте. Ось так. І це негатив такий, нерв. Ну, а тут ось ідеї, зміни йдуть, і хтось приїде, чи ви поїдете, чи ось якісь ідуть дороги, зміни. Тобто, ну, ці дві гарні карти у вас ідуть. Хтось приїде, може приїде хтось. Ще й таке буде, може. Чи ви поїдете, чи до вас приїдуть, у кого своя ситуація буде. Але у вас буде ось ця людина в житті, з'явиться. Чи по роботі, чи в житті. Тобто, ось так. Так що так, рибки. Не ведіться, не ведіться на оце. Тут щось воно таке нервозне. Ну, е, знаєте, воно ж в негативі лежить, можуть просто бути погані новини від друзів, чи щось таке, що, знаєте, отримаєте якесь, якусь звістку, очікуєте і получите від друзів, але вона неприємна, таке може бути. Ну, тобто будьте уважні, що ви там получаєте, і якщо там вас хтось розводить, щоб ви не велися. Ну, і ще показує, що да, якісь новини можуть бути погані, якась інформація буде погана. Ну, ось якось так. Все, рибки. Бажаю вам бути здоровими. Почуємось, па-па.